Усім привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі. І сьогодні я відзнімаю підсумковий звіт у проєкті «Дівчатка_такі дівчатка», який організовувала Тамара Новікова з каналу «В'яжу на дивані». Хочу зразу ж подякувати Тамарі за організацію дуже класного проекту і можливість пов'язати з учасниками даного проекту. В даному проекті приймали участь дуже багато українських майстринь, які зв'язали неймовірно гарні шедеври та роботи. Посилання на дівчаток ви знайдете в описі на даного відео. Раджу вам переходити за даними посиланнями, надихатися, дивитися, які неймовірні речі в'яжуть наші українські майстрині. І, звісно, також намагатися втілити у життя щось прекрасне власними ручками. Роботи власними ручками, вони дуже-дуже гарні і, звісно ж, ви не знайдете повторення однієї тієї ж самої роботи. Тож дуже дякую дівчатам та Тамарі за даний проект. А зараз я розкажу, що я робила в даному проєкті і в яких номінаціях. Перша номінація – це «Все краще собі коханій». І я зв'язала ось цю павутиночку, яку ви бачите зараз на мені. Мені дуже до вподоби павутиночка. Я вже давно мріяла про неї та хотіла собі зв'язати, але якось так постійно відкладала саме цей виріб для себе. Звичайно ж, дякуючи даному проекту, я зв'язала павутиночку. Змінила я вниз, так як я говорила, не видно трошечки, ось, не завертається, я закрила так само, як ось тут, як рукави. І використала я 90 грам ниточки, ось моточок малесенький у мене ще залишився. Це в номінації «Все краще собі коханій». І я ще в'язала в номінації «Невиправна» ось таку серветочку. Це дійсно невиправна, я ще ниточку навіть не заховала, але вже заблокувала.
Так як це вже в мене четверта серветочка, де мені недостатньо ниточок саме на останній рядочок. Ось цей рядочок з піко. Але серветочка все ж таки буде прикрашати мій столик. А хто не знає, той і <laughs> не помітить цього, що тут немає останнього рядочка. Я ще поставлю фотографію даної серветочки у кінці відео. І ось цей моточок, що в мене залишився. До речі, я в'язала все ж таки, мала надію, що мені буде достатньо ниточки. І в'язала цей останній рядочок. І мені буквально десь ось на такий трикутничок було недостатньо. Я інколи беру інший колір ниточок, але хоча б щоб товщина була однакова. Тоді воно досить гарно виглядає, але не підібрала. Ну, можливо, колись. <laughs> Ось. І ще раз хочу подякувати за проект Томі, за можливість пов'язати в прекрасній, чудовій команді української майстри. А вам всім бажаю мирного, спокійного неба. Залишайтесь на каналі. Ще я буду, звісно ж, приймати участь у різних проектах і планую відзнімати уроки, тому що я їх трошки закинула. А зараз у мене йде сезон пеларгоній. Вчора ви могли побачити відео експеримент по вкоріненню. І буду відзнімати свою красу, яка у мене є на підвіконнику. Ось такий коротенький звіт в даному проєкті. А вам всім бажаю мирного та спокійного неба, рівних петельок. До зустрічі на моєму каналі.